Ділимося готовою ідеєю лабораторки з оптики. Проста і незатратна лабораторка, яка показує реальний приклад з життя.
У нас є джерело світла у вигляді червоного лазера, є екран і набір лінз різної оптичної сили. Якщо ми вставляємо лінзу мінус 10 діоптрій, то бачимо, що світло відхиляється праворуч від центрального положення і відповідно показує нам те, що якщо у нас світло не потрапляє на сітківку, певну ваду зору за допомогою цієї лінзи ми можемо відкоригувати. Якщо ми вставляємо плюс 6 діоптрій лінзу, бачимо, що світловий промінь у нас відхиляється ліворуч від центрального положення, тобто виправляє іншу ваду зору на відміну від попередньої лінзи. Вода виконує роль лінзи в даному випадку і також відхиляє положення нашого променя від рівноваги. І для того, щоб ми бачили предмети там, де вони є насправді, ми якраз таки і використовуємо окуляри для плавання. У вигляді окулярів для плавання в нашому випадку буде тубус, який ми наповнимо водою. Тубус буде складатися з двох паралельних пластинок пластмасових, і всередину ми зможемо налити воду. Наливаючи воду, ми бачимо, що наш промінь проявляється і стає більш чітким і помітним, ніж це було на самому початку. Обертаючи наш тубус, ми можемо побачити, що промінь відхиляється від положення рівноваги і змінює своє місце. Проходячи через тубус, промінь заломлюється декілька разів і повертається в правильне положення.
Для цього досліду вам не обов'язково мати таке обладнання. Достатньо просто прозорої ємності, листка в клітинку і звичайної лазерної указки.
Світло, потрапляючи у інше середовище, розсіюється і втрачається частина його сили. Як саме це відбувається, ми зможемо дослідити за допомогою датчиків Data Harvest. Спочатку ми беремо дані, скільки у нас взагалі випромінює світла наш лазер. Далі додаємо нашу тубу з водою і знову вимірюємо світність нашого променя. Тепер повертаємо тубу перпендикулярно і знову вимірюємо світність.
Давайте разом погенеруємо більше ідей для таких експериментів в коментарях.